Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а я вже на річці. Зараз е- лічені хвилини і будемо вже робити перші закиди, е- але е- спершу я хочу вас ознайомити з місцем, де я сьогодні буду ловити. Дивіться, он позаду мене надзвичайно швидка і красива річка. Як ви думаєте, як вона називається? Так, це Десна. Ви абсолютно правильно вгадали. Сьогодні будемо е, дещо вище ловити на Десні, е, ніж в попередніх моїх відосах. Е, тут течія вже швиденька, і сподіваюся, що тут рибка таки є, тому що нижче, е, поблизу Києва, зараз щось не дуже. Буду зараз розкладати свій комплект і покажу, на що буду ловити. А ловити буду сьогодні медіум лайтом. Argento U X сьогодні в мене до двадцяти одного граму, це дев'ятифутовий, дев'ятифутовий дрючок, два сімдесят чотири ростом. Стоїть в мене тут Калдія чотирьохтисячна ес сі-шна, ось вона вже працює. Ну скільки, вже рік, вже рік в мене вона, і дуже я її задоволений. За свої гроші дуже крута катуха. Е, також я задоволений цим шнуром, який в мене тут стоїть. Я постійно поповнюю собі ці розмотки. Це ем, Dual Hardcore нуль шість, двохсотметрова розмотка. нуль п'ять флюрок стоїть, десяточка е, джиголівка і трьохдюймовий юшед від FishUp. Розраховуємо на щуку і на судака. Не знаю, чи розраховують вони на мене, але я дуже хочу, щоб вони на мене розраховували, тому що я вже тут. Ось вона. Ось вона Десна, дивіться, як тече. Ух. Оце тече, оце діло. Це вже схоже на щось. Зараз будемо кидати. GoPro, снимай відео. О! Є. Є.
Є, друзі, є, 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 є. Є, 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 є. Це в нас щука, скоріш за все. Непогано, да. Щука, щука, щука. Щука. Щука непогана. Щука непогана, деснянська. Ох. Фух, ну, як то кажуть, з почином. Дивіться, я вже поставив інший монтажик, я поставив вже офсет на шістнадцятиграмовому вольфрамовому вантажику. Тихо, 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 щучка, зараз тебе випущу. Спочатку покажу, потім випущу. Дуже міцна подача, дуже крута. Дивіться, який гарний щупачок. Кілуха. Кілуха і он що ще з'їла. Що з'їла? Полює. Полює подружання моя. Золота. Ух же ж як втулила класно, блін. Бажаю вам, друзі, <laughs> таких подач побільше. Тому що, чесно кажучи, дуже я скучив вже за подачами, давно їх не було. Кльовочку, давай, пливи додому. Оп. І під самим берегом вже приманка в мене спала з гачка. Не можу знайти. Блін, мені б хоча б звідси вилізти. Дуже... Ой! Дуже тут слизько. Ой! Фух, є контакт, друзі. Перша рибка на сьогодні є з першого ж місця. Ну, що і казати, десна — це завжди подарунки, тому що планував ловити на джиг голівочки на такі умовно легкі, а мушу <laughs> ловити на вольфрам шістнадцятиграмовий. І це вже зовсім інша справа. Ну, власне, паличка для цього пристосована якнайкраще. Будемо продовжувати. І от вже новий юшедик на базі. Заряджений, готовий для а, того, щоб він опинився скоріше в воді. Е, в чому прикол, друзі? Тут дуже прикольне місце. Тут, вон, бачите, поворот річки. І тут під самим берегом іде дуже крута течія. Поодаль міляка, а глибина під цим берегом. От, я кидаю на міляку, трошечки обловлюю кінець міляки, от, і бровочку, яка потім переходить в ямку. І може тут і судачок клюнути, може бути все, що завгодно. На будь-якій, на будь-якій, на будь-якій межі проводки. Це може бути там з викиду одразу з міляки, з виходу міляки на, з виходу міляки на глибину. Може бути на самій ямці і під берегом. От щучка взяла десь ближче під берегом.
Зараз хочу ще. Да, на течії, як правило, якщо покльовка, то це, то це покльовка. Відчутна, класна. Риба не буде витрачати зайвого, зайвої енергії для того, щоб на халяву бігати за рибою. Тут вона вже прицілюється і якщо стартує, то стартує вже для результату. Тому треба дуже-дуже-дуже така вальяжна, красива, обережна проводка. Тут я вам хочу сказати, що на, ну, на моєму викиді ви бачили, що я кидаю зовсім недалечко. шістнадцять грамів вольфрам замало. Замало. Там течія зносить гарненько. І яма така непогана. Ух, яке ж круте місце. Яке круте місце. Іде розширення десни зі зворотньою течією, з мілячками кам'янистими. Он чіпляю я своїм вантажиком камінці. Дуже круте. Тут межа швидкої течії, зворотньої течії і майже, майже без течії ділянки. Зараз перевіримо, що тут у нас є. Дуже перспективне, дуже круте місце. Ще й коса навпроти. Як показує практика минулих років ловлі на десні, судаки не влітали мені у кількості, але влітали в якості. Отак ловиш щуку, і інколи влітають судаки, а ці судаки можуть бути і два з половиною, і три, і чотири кіла. Минулого року у мене була така риболовля, хоч їх мало дуже, але, але такої ваги, що хай краще буде така вага, ніж багато їх. Дуже мені це місце подобається і дуже воно схоже на оті деснянські місця, на яких ми ловили минулого року. Цього року, нагадаю, я ще там не був. Ще трошечки зарано для тих місць. Оп. А це в нас хто? А це в нас ще один щупак, друзі. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 ще один щупак. Ходив, ходив а, і находив. Знайшов круте місце, надзвичайно круте. Дуже круте. А, обловив я дальняки.
І поставив всім відомий тейлспінер під назвою Конрад десятиграмовий. І взяв на нього ось таку чудову щучку. Ось така. Дивіться, яка красунька. Друга вже за сьогодні. На жаль, камера в мене вимкнулася, і я забув її вімкнути. Так що покльовки, ну, не вдалося вам показати. Бляха-муха, дуже неприємно. Хоча, хоча вона була дуже крута. Під самим берегом, з-під самої трави вискочила щучка і взяла. Зараз я її випущу, спробую не впасти. Да, сьогодні такий щучий день. О, саме на щучку я сьогодні розраховував, і бачите, ось вона, ось вона, вже друга за сьогодні. Красунька моя деснянська, дякую тобі, що клюнула. Давай, пливи. Оп. Ну, що й казати, тейлспінер так тейлспінер. Будемо ловити на нього, це ж таке діло. Головне, щоб клювало. Головне, щоб, друзі, клювало. І головне правильно зрозуміти, що треба робити. Дальняк пробив. Проб'ю зараз і ближні дистанції. сім грам тейлспінер буде замало, от десяточка якраз те, що треба. Да, є тут що робити тейлспінерами. Вздовж берега можна погоцать. Тут ямочка під берегом, глибинка дещо більша, ніж на протилежному боці Десни. І не така швидка течія, а точніше тут зворотка. Тут течії практично і нема. А от так що, де ж їй ще стояти, цій щуці, крім як тут? Якщо її нема на течії, я гарно обловив, її там не було. Вона тут. Цапнула так, що якби не нуль п'ять флюр, зрізала б з удару. Комбінована тактика. Однією гумою зараз тут не обійдешся. Звісно, що можна поставити там меншу вагу і поводити в ногах меншою вагою, там на джиголівці, як я власне і планував з самого початку. Але тейлспінер тим і крут, що якщо не клює на гуму, то на нього риба дуже часто краще відзивається, ніж на гуму.
О, це по-перше, а по-друге, ще й можна окунів гарних вловити. Окуні теж дуже полюбляють тейлспінер, власне, ви це знаєте дуже-дуже добре.
A few moments later.
О, о, ще, друзі, є. Ще, друзі, є на тейл, на тейл, на тейлспінер. Що це в нас? Це в нас що? Ох, ніхрена собі. Ох, ніхрена собі, друзі. Ох ти ж ніхрена собі. Ви навіть собі не уявляєте. Подивіться. Подивіться, який кабанюра. Подивіться, друзі, який кабанюра. Охренеть можна просто. Просто можна охреніти. Це просто, блін, кайф. Грамів вісімсот. Оце так риба. Оце так кайф. Оце так окунь. Кайф. Ну, я не знаю, в мене, в мене не вистачає слів. Я давно не ловив таку рибу. Надзвичайно крутий окуняра. Просто супер. Адже ти довго-довго, довго-довго ріс для до такої ваги. Поплив окунчик мій золотий, поплив красень. Да, друзі, можу сказати, що мені повезло. Дуже крута рибка, окунчик, давно я такого не ловив, мабуть, що останній раз десь у березні. От вам і тейлспінер, от вам і Конрад. От вам і Конрад. От так, де не працює гума, працює тейлспінер. Да, от вам і Конрад, друзі. Великий пелюсток робить дива, особливо тут на слабкій течії. Великий пелюсток, як я вже казав в попередніх відосах, якщо хтось не дивився, то нагадаю. Великий пелюсток, він ем, більш стабілізує гру і можна вести тейлспінер на невеликій швидкості. От так. Так що, як я вам і казав, окунь також дуже полюбляє тейлспінер. О, дуже було б непогано ще такого запаркувати. Хоча, ну, це мало ймовірно, адже такі окуні з граями не тримаються. Вони одинаки.
Я вже вважаю, що повезло мені. Обловлю зараз гарненько цей містяк. Як то кажуть, чим чорт не шуткує. Може, там все ж таки щось і є ще. GoPro, знімай відео. Так, от, друзі, ще одне суто тейлспінерове місце. Під ногами глибинка. І тут постійно плюхає жерех. Проти жереха я теж нічого не маю проти. Зовсім нічого. Жерех — це крута риба. Давно я її не ловив, але це вже діло десяте. Ну, тут, звісно, що може і щучка стояти. Тут глибинка і е, зворотня течія йде. Така гарна, гарна, потужна. Оп, і покльовка була у самих ніг. Отак от. Щось дрібне, але, але було. Ух, яке круте місце, а риби щось нема. Обкидав, обкидав, з перших закидів нічого нема. Хоча дуже, дуже це підозріло. Має бути тут риба, і тут вона є стовідсотково. Трошки вже поодаль буду кидати, мабуть, що десятка буде заба-, замало. Треба поставити щось більше. Зараз тейлспінером пройдусь ретельно і перейду на гуму, тому що ну, тут сто відсотків риба є. GoPro, снимай відео. GoPro, снимай відео. О! О, я ж кажу, що щось є. Невеличечка десна, деснянська красунька. Але з такої подачі, як треба. Да, щучка. Щось ти вицвіла трошки. Ну нічого, підростеш, набереш свої фарби. От така деснянська красунька.
Клас. Бачите, все працює. Риба є на тих місцях, де вона має бути. Ну, я ж кажу, не може тут її не бути, тому що дуже таке характерне місце. От, іде течія основна, і тут під берегом завертає назад. Тут такий пул і ямка. Не може тут нічого не бути, не може. Да, друзі, обловив я джигом той містяк перспективний, і нічого не було. Нічого не було, на жаль, окрім двох покльовок незалікового маленького судачка. От він такий маленький, що окрім покльовок нічого не було, навіть не дістав до гачка. Що можу сказати, бачив, що хлопці зловили дуже крутого судачка. А от двушечка десь влетіла хлопцям. Це круто. Це означає, що він тут є. О, покльовка була тільки що на новому місці. Теж щось незначне, невеличке. А я хочу ще чимось закритись сьогодні. Так, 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 так. У мене передостанній Конрад, не хочу його обривати тут. О, хотів закритись комцумонен. Опа, дивіться, який красень. Дивіться, красень. Дивіться, який красень. Дивіться, який окунь. Тихо, тихо, тихо. Друже, взяв замочок чітко. Взяв він в замочок. Без шансів на те, щоб він зійшов. Ох, який. Ох, який. <laughs> Грам чотириста. чотириста з копійками. Ось такі окуні на десні клюють зараз в спеку. Кайф. Просто кайф. Надзвичайно крутий кайф. Ось такі окуня клюють на десні. Офігеть. Друже, дякую тобі. Дякую, що ти у нас є. <laughs> Відпускаємо. Звісно, що. Кайфець. Да, як я не хотів не обірвати Конрада, обідрав його. Ех, який був тейлспінер крутий. Який же був тейлспінер. Скільки він сьогодні риби приніс мені. Ой-ой-ой. Просто кайф. Але дуже круто, що я обірвав всього один.
Зазвичай буває так, що обриваєш дофіга. Так, ставимо застібку. Треба ще обкидати трошки. Треба трошечки, трошечки, зовсім трошечки обкидати. Містяк гарний. Зазвичай, як я і кажу, друзі, з перших закидів, якщо риба активна є, вона одразу реагує. Одразу вона це робить. Ну, так що нема резону довго стояти. Є резон, якщо містечкова якась дірка, наприклад, кругом міляка, а тут глибина, або навпаки, кругом глибина, а тут міляка. От є резон там постояти. А якщо фонова глибина однакова, місце однакове і е, нічого не клює з перших закидів, то необхідно йти далі. Так, прив'яжу Конрада. А, і... GoPro снимай відео. GoPro снимай відео. <laughs> Ще один, але розмір трошки не той. Малесенький зовсім. Але був. <laughs> Найменша рибка за сьогодні. Але прикольно, що навіть і вона є тут по сусідству з досить гарними великими окунями. Малесенький окунець. GoPro снимай відео. О, ще окунець, але малюсенький. Отак. Малюсенький окунець — це теж окунець. Щось завершення риболовлі сьогодні по дрібній рибці. До цього були більшенькі.
GoPro снимаю відео. <laughs> Та ну що ж це таке? <laughs> Що ж це за розмір такий? На закриття сьогоднішньої риболовлі щось дрібнота якась напливла. <laughs> Ну що, друзі, ну непогано вдалося сьогодні порибалити. Як завжди, в теплу пору року е, виручив нас тейлспінер. Сьогодні більшість риби спіймано саме на тейлспінер. Перша рибка це е, в нас була джигова, але потім е, в діло пішов тейлспінер, так і не завершував він своєї е, переможної ходи до останньої хвилини. Е, на вечір на Дніпрі дали течію, тут течія трошечки-трошечки стала повільнішою, от, але все одно не такою повільною, як в тих місцях, де я рибалив до цього в попередніх відосах. Рівень води зараз підвищується і саме час їхати мені додому. Ми обов'язково повернемось сюди і будемо ловити більшими приманками рибу, яка тут є. А тут є гарна рибка. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси на моєму каналі. Ну і звісно, що пишіть коментарі про ваші трофеї на Десні зараз цього літа. З вами був Володимир Воротняк. До зустрічі тут.